шостого грудня в Україні святкують День Святого Миколая, свято якого з нетерпінням чекають діти. Вранці вони шукають під подушкою подарунки, які святий залишив уночі. А за кілька днів до свята малеча пише листи Миколаю, розповідає про свої добрі і не дуже вчинки та просить омріяні іграшки, книжки чи солодощі. Для дорослих це свято також особливе. Вважається, що цей день необхідно присвятити добрим справам. Хтось відвідує лікарні чи сиротинці, або ж допомагає тим, хто цього потребує. А ще є дорослі, які не приховують, що як і малеча, із нетерпінням чекають на маленькі святкові подарунки. Ми поцікавилися у чернігівців, чи чекають вони цього року на Святого Миколая і що для них означає це свято.
Я вважаю, що людина завжди повинна вірити в щось таке казкове, незвичайне, тому що якщо ми взагалі в усе перестанемо вірити, то в нас не буде ніяких приводів для радості. Тому особисто я чекаю в цьому році на Святого Миколая.
Ми чекаємо на перемогу. Ми до цього докладаємо максимум зусиль. Ми віримо нашим захисникам, ми сподіваємося на це.
Діти хай чекають, а нам вже як Бог дасть. А для внуків і для дітей хотілося б, щоб прийшов Святий Миколайчик, щоб забрав оце жахіття, яке у нас коїться, щоб настав скоріше мир.
Я атеїст.
Звісно, чекаємо, так.
Кожен рік, Кожен рік чекаємо.
Щороку мріємо в диво, тому так, звісно.
Незважаючи ні на що, ми тут чекаємо Миколайчика.
так.
Більше чекають діти, а ми, ну, ми вже дорослі для Святого Миколая.
Я в це не дуже вірю.
Ну, звичайно, як же, звичайно, ми чекаємо.
У дві тисячі двадцять третьому році Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Через це свята з фіксованими датами змістились на тринадцять днів. Тож тепер День Святого Миколая в Україні відзначають шостого грудня. Водночас є частина українців, які не підтримали перехід і продовжують святкувати за старою датою, тобто дев'ятнадцятого грудня. Ми, в свою чергу, вирішили з'ясувати, коли саме чернігівці очікують візиту Святого Миколая.
Зараз святкуємо шостого грудня.
А Святий Миколай, він до діток прийде в будь-який день, коли цього забажають батьки, ті, які зараз поруч і які на війні.
Ні, я по-новому вже святкую.
Шостого.
Ну, всі шостого, і ми шостого.
І тоді, і тоді.
Шостого.
Так, шостого, вже шостого перейшла.
Краще так, ніж з росіянами.
Так, це правда.
Я вважаю, що ми маємо змінюватися, трохи відходити від старих традицій і будувати свою суверенну державу, будувати свої правильні традиції, які будуть нашими і відповідати нашим інтересам і нашому, нашому життю.